Всі, хто повернувся з Авдіївки, побачили, що якщо пекло існує, от це було воно. Безпосередньо я виходжу з хлопцями на штурм. На Андріївці я втратила свого нареченого. Супермотивація і супервідновлення – це побачити і побути зі своїми дітьми. Тому я живу, напевно, цим моментом. Дівчата, стоп, алло, стоп. <laughs> Всі мають лишатися на своїх місцях, ніхто нікуди не йде. У нас є купа чоловіків, а є ті, які кажуть, ми не народжені для війни. То я хочу відкрити вам реально очі. Ми всі не народжені для війни.
Вже, давай! 9 максимально. Там.
До моменту нашого заходу в Авдіївку мені казали, що я бачила війну. Але коли ми зайшли в Авдіївку, я зрозуміла, що я війни не бачила. Це щось просто, я не знаю, це якийсь кромешний ад. От просто кромешний ад. Мало того, що кацапи тебе постійно питаються штурмувати, на тебе падають ці постійні каби, фаби, б'ють танки, роботає постійно важка крупнокаліберна артилерія, там 120-ки, стволки, гради, FPV, і це без перестану.
Давайте!
Ми всі повернулися живими з пекла. І це якесь, не знаю, чудо або десь там таке, може, щось там зверху прописано, що ще не час. Всі, хто повернувся з Авдіївки, побачили, що якщо пекло існує, от це було воно. І вони не просто в ньому побували, вони ще розбили то пекло. Вони пролили якесь там проміння сонця і світла у це пекло. Своїм духом, своїм характером і своєю жаждою вичищати нашу неньку і боронити її. Мене звати Аліса, мій позивний Фокс, мені 35 років. Я бойовий медик 3-ї штурмової роти в 3-й окремій штурмовій бригаді. Я з Кременчука, у мене два сина, яким зараз 16 і 14 років. До повномасштабної війни я займалась тим, що очолювала Полтавську федерацію з тайського боксу та кікбоксингу, виступала на професійних змаганнях, готувала дітей, дорослих до змагань. Я була володарем 3 поясів міжнародного класу з тайського боксу та кікбоксингу. І готувалася на змагання за те, щоб завойовувати ще один професійний пояс. Та війна внесла свої корективи. У мене був свій зал. Для мене це така дуже, дуже Болюча тема, <laughs> тому що я багато років створювала цей зал, і буквально за декілька днів до початку повномасштабної війни я його завершила. І 23 числа я провела своє останнє тренування там, а 24-го почалась війна. Все, я в нього більше не поверталася. Тому що я мобілізувалася з 26 лютого, і я зрозуміла, що все, ця частина життя для мене поки буде закрита. В першу чергу я пішла, звісно, для того, щоб боронити своїх синів, та? Для того, щоб закінчити все це до того моменту, що поки мої сини виростуть. Звісно, я мати, я хочу <laughs> захистити своїх дітей. І плюс я хочу захистити свою країну, це ж мій дім. Я думаю, так, ага, все, я можу піти медиком. Плюс в мене є медична освіта, я медсестра, це було дуже-дуже давно, <laughs> але вона є. Я дітям кажу, так, ви приїжджаєте до батька, а я йду в воєнкомат мобілізовуватись. Прийшла, мобілізувалася, отримала свій військовий квиток, попала до місцевого ТРО. І так 8 місяців я пробула в місцевому ТРО, де ми виконували свої задачі, але я розуміла, що то все не то, і взагалі то, ну, не ті задачі, які б я хотіла виконувати, не ті задачі, заради яких я лишила своє життя. І я почала іскати перевод, куди перевестись в іншу бригаду, яка безпосередньо воює на самому нулі. Я хотіла саме, да, в штурмову групу. Я реально знала, що ці хлопці, вони от безпосередньо знаходяться на самому нулі, і от вони безпосередньо роблять смерть ворогам. <laughs>
Ворог втік, горить земля! Ворог втік, горить земля! Значить, третя штурмова! Значить, третя штурмова!
Коли я приїхала, я так подивилась на тих хлопців, думаю, о, воно. <laughs> Оце стояли такі моцні, сильні, такі хлопаки, здорові. І я думаю, о, все, от тепер я в своїй сім'ї. <laughs> От тепер це те, чого я іскала, це те, чого я хотіла. І так, з 17 грудня 22 року я знаходжусь в складі 3-ї штурмової бригади, 3-ї штурмової роти.
Моя посада – бойовий медик взводу, штурмового взводу. Тобто безпосередньо я виходжу з хлопцями на штурм, штурмую і рятую безпосередньо їх там, от прямо в зоні, під прильотами, під обстрілами. Моя задача – рятувати їхнє життя там, стабілізувати. Якщо немає можливості евакуювати, розтягнути цей час до еваку, зробити так, щоб вони попали на той евак, на стабілізаційний пункт, далі, далі, далі вже до лікарні і побачили свої родини.
300 стабільний, передан на медивак.
Кожна операція – це пристосування. Я приколююсь, завжди кажу, так, притримуюся плану, плану нема. <laughs> Адаптація, імпровізування, виживання. І кожного разу це щось нове, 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 нове.
Здається, однокімнатна малогабаритна квартира з дуже тихими сусідами у краєвидах Донецької області. Все є, все є. Водички, правда, немає. Вікон, стелі. Ну, а так, заїжджайте.
Вересень 23-го напрямок Андріївка – це взагалі для мене дуже важкий момент, бо на Андріївці я втратила свого нареченого. І тоді мені казалося, що Андріївка – це щось таке важке, страшне. Кожен вихід, він по-своєму страшний і важкий. Бо кожного виходу ми щось робимо добре, але ми платимо за це якусь ціну.
Це дим.
Я не можу здатися. Мені треба йти вперед. Ця жага все-таки до нашої перемоги, може, то, що я всім серцем вірю, що ми можемо перемогти. Я завжди всіх настраю на те, що ми можемо, ми мусимо. Тому що ми заплатили дуже-дуже важку і велику ціну. Я зараз маю на увазі тих хлопців, які загинули. І ми не маємо права здатися, бо вони не здавались.
Це дим, дим.
Ми зайшли на Авдіївку десь у 10-х числах лютого. Я отримала свою першу контузію десь, напевно, може, на перші сутки. Потім ще одну контузію, потім ще одну контузію отримала. Мене хотіли евакуйовувати, як там 300-ту, але я кажу ні, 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 ні. Поки бригада не вийде з самої Авдіївки, я не буду евакуйовуватись. Тому що я знала, що я реально, ну, я потрібна хлопцям, і я не могла просто піти. Ну, тобто евакуюватися, лишити їх без медика, я не могла собі такого дозволити. І через 3 дні, безпосередньо, вже коли ми вийшли вже з Авдіївки, то тоді мене вже евакуювали. 5 днів я була на крапельницях, мене лікували. Потім, коли спав оцей там весь адреналін, оце все, я зрозуміла, що в мене ще гострий обструктивний бронхіт і правостороння пневмонія. Тобто <laughs> я так вийшла з такою купою <laughs> квітів з цих позицій, але воно того вартувало. Я врятувала не одне життя, і значить воно того було варто. Якщо я розумію, що в мене є там тиждень, або там 3-4 дні, там 5 днів, я розумію, що в мене є перед наступною операцією, то в мене є подруги, <laughs> які готові їхати там в найпекельнішу точку, якою я знаходжусь. Я просто телефоную, кажу, можете до мене приїхати? Вони кажуть, вже виїжджаємо. <laughs> Або якщо я знаю, що в мене немає багато часу, то я просто телефоную, я телефоную своїм дітям, і мені оці там дзвонка по відеозв'язку, я просто бачу, де, якщо вони там щось там роблять, там грають, там на комп'ютері, або там з собакою грають. Да? Я дивлюся, і це мене дуже заспокоює, мотивує. Так, от мама телефонує, не завжди може дозвонитися. Не беруть. Будемо чекати. <laughs> Аж до вечора. Зараз мої сини живуть та навчаються в Польщі вже другий рік, тому що коли стався теракт 22-го року у червні, коли вони били в торговий центр Амстор, мій старший син гуляв біля цього торгового центру. Він десь п'ятого разу взяв трубку, каже: "Ма, я цілий, я цілий, але воно так все вдарило". Він був дуже наляканий. І через 2 дні вони вже пересікали кордон Україна-Польща, де зараз живуть з моїм бившим чоловіком, з його новою сім'єю. Для мене це було найголовніше – відправити дітей туди, де вони будуть у безпеці.
Крайній раз я бачила синами у жовтні 23-го року. Це було спустя 1,5 року від того моменту, як вони поїхали на Польщу. У мене була відпустка, і мене відпустили саме до дітей у Польщу. Ми пробули 5 днів, і я мала повертатись назад. Зараз я дуже чекаю, що, може, навесні там десь в якихось там місяцях мені <laughs> дадуть там ще відпустку, і я саме живу цим моментом. От реально живу цим моментом, щоб повернутися до них назад, обійняти, побути з ними. І це, напевно, для мене теж така от супермотивація і супервідновлення – це побачити і побути зі своїми дітьми. Тому я живу, напевно, цим моментом. Підтримувати свою жіночність. <laughs> Мені недавно хлопці сказали мої, ну, безпосередньо там з моєї роти, що каже: Фокс, та ти у нас така гарна, ти у нас завжди така усміхнена, ти у нас завжди така ярка, там, туди-сюди. Чесно кажучи, я дуже мало там приділяю уваги там якимось там жіночим там штучкам. Мої жіночі штучки – це оцей такмед, там, тонни там, то цього такмеду, який я постійно там перераховую, постійно там передивляюся так, щоб в мене все було, щоб там хлопцям було все дати, поповнити. Оце, напевно, оце всесвіт моїх жіночих штучок на даному етапі. Тут тампонади, антибіотики, турнікети, фізрозчини, крапельниці, тобто системи самі, шприци, вся перев'язка, тут все посортировано в мене, що де, коли, бандажі, це оклюзійні наліпки, тобто весь перев'язочний матеріал, це медичні рюкзаки, яких зараз я готую нових стрілкових-санітарів, і це їхні медичні рюкзаки. Це мій медичний рюкзак, з яким я безпосередньо виходжу на позиції. Тобто ось всесвіт жіночих штучок. Бути жінкою бойовим медиком в штурмовій роті, в штурмовій бригаді – це, я не знаю, Напевно, призвання. <laughs> Особливо останній тиждень мені директ засипали якимись такими повідомленнями: дівчата, я хочу мобілізуватися, скажіть мені, куди піти, скажіть мені, яку літературу прочитати, скажіть мені, на який курс, там, туди-сюди. Дівчата, стоп, алло, стоп. <laughs> Всі мають лишатися на своїх місцях, ніхто нікуди не йде. У нас є купа чоловіків, які ще не виконали свій долг перед, я не кажу навіть перед своєю країною, а перед своєю сім'єю. Бо чоловік має захищати свою сім'ю. Не взвалювати на якогось там 19-річного або 20-річного хлопця, давай, ну ти ж там свою захищаєш, і мою йди захищай. Ні-ні-ні, це так не працює. Ти в першу чергу йдеш захищати свою родину. Бо якщо не захистиш, то ти просто прокинешся від того, що альо, чо там, хто тут? І все. І що потім робити? А люди, які воюють вже третій рік війни, ну, може, вони заслужили трошечки відпочити. А є ті, які кажуть, ми не народжені для війни. То я хочу відкрити вам реально очі. Ми всі не народжені для війни. Просто люди, які ховаються, вони не бачили, що таке окуповані села. І що лишають після себе коцапи, після того, як вони пройшли. Це реально страшно. Чи втомилась я? Ну, може, да, ну, звісно, там третій рік війни, да, ну, може, десь я собі втомилася, але я собі в тому не зізнаюсь. Ні, не втомилась, бо хлопці не втомились. Ні, я не прийму це для себе. Може, воно десь і є, але я це для себе не прийму. Ще не час. Є два бажання. Одне пов'язано з нашою перемогою, а одне для себе. Хочу декілька самольотів, <laughs> хочу великий-великий вогнемет і мандаринку. Я хочу, щоб ці самольоти били кабами і фабами по кацапам. Потім хочу такий великий-великий огнемет, щоб просто добити їх отак всіх, після того, як вони відчули, що такі каби. А я буду все сидіти і кусати мандаринку. І дивитись на все це. Те, що вони роблять з нами, я хочу, щоб вони відчули на собі, як це і що це. А інше бажання – це хочу з дітьми в Діснейленд. <laughs> Хочу кататись на горках, їсти морозиво, солодку вату, пірнати в якийсь теплий басейн і просто відпочивати. Але це все буде після. То от якщо буде перше бажання, <laughs> то друге бажання буде не скоріше.